Це треба багато терпіння. Відчуваєш себе, наче суперзіркою.
Всі її чекають, поки вона там когось лайкне.
Не знаю, кажуть, що зараз магнітні бурі на шість балів, можливо, це причина. Добре, супер. Всі чекали матчу Еми Радукану. Ви на каналі Карпуся, і це мій авторський проект «Невдома». Блог, у якому перетинаються три мої улюблені види дозвілля – подорожі, книги та теніс. Лондонський Queen's Club – це місце, де Вімблдон ще в зародку, а трава така ідеальна, що, здається, її стриг сам королівський садівник. Тут теніс звучить інакше, м'яч шепоче, глядачі зітхають, а гравці вивчають кожен рикошет, наче грають на скрипці Страдіварі. З тисяча вісімсот дев'яностого року цей клуб бачив все – від елегантних перемог Манікроя до ренесансу Енді Марея. Перемога наших! Вітаємо! Люда, вітаю! Люда перемогла, і ми за неї дуже-дуже раді. В наступному колі знову британки, тому прийдеться знову гучно вболівати. Ну і давайте подивимось, які ж розваги на Queen's Club. Найперше – це table tennis. І також, бачу, на задньому фоні можна зробити якусь фотосесію, покидати м'ячик. Тут роблять фотосесії в різних зонах. Тут можна donate to play. Ну, взагалі, цікаво тут продумали. О, оце моє улюблене. Перетягнути, не торкнувшись огорожі. Це треба багато терпіння. До речі, ціни в порівнянні з Вімблдоном і навіть Ролан Гарросом, я би сказала, доволі демократичні. Грецька кухня, але думаю, що там передбачаються якісь сендвічі, тому що я була в інших ресторанах грецької кухні, і там зазвичай тільки сендвічі, навіть салату грецького важко знайти.
Люди собі відпочивають, це в зоні центрального корту. А найприкольніше це те, що тут люди дивляться теніс прямо з вікон своїх домівок. Я бачила під час матчу люди, як кілька людей розклали собі подушки, матрасики на підвіконні і уважно дивились теніс. Уявіть собі, всі ці тенісні корти прямо між житловими будинками у серці Лондона. Кущова доріжка між кортами, справжня алейка, відчуваєш себе наче суперзіркою, лише червоного коврика немає. І найбільший, звісно, чемпіон цього турніру – це Енді Маррей. Тут можна прочитати його статистику, і в даний момент стадіон носить його ім'я. Сітка виведена на екран, і як ми бачимо, британки чудово відпрацьовують свої дикі карти. Чимало британок можна побачити у другому колі. Це Шнайдериха чи хто? Да, походу, Шнайдериха. Всіх зупинили, як наче велике ЦБ йшло. Ці вайби Вімблдону, коли зупиняють рух, щоб перейшли вболівальники, коли зупиняють вболівальників, щоб скоротити дистанцію і менше людей зайшли на метро. Це дуже знайомо, і, до речі, станція метро дуже схожа до станції Southfields. Звісно, вона зверху інша, але теж так на розі. Знову такий перехід. Дуже все схоже. Кажу ж, станція дуже-дуже схожа. І так само тут на станції є вивіска про те, що тут відбувається тенісний турнір. Браво! Перемога!
Люда перемогла вже у півфіналі. Подобається мені цей вайб пар. Взагалі Люда з Ерін класно зігрались, класно розуміють одне одного, і в них такий дуже easygoing vibe. І це класно спостерігати, навіть коли щось не виходить на корті, можна підбадьорити одне одного, похлопати, поаплодувати одне одному, підтримати і йти далі. Тому нам ця пара дуже-дуже імпонує. Ми сподіваємось побачити їх у фіналі.
Тут відбувається тренування Медісон Кіз разом з її спаринг-партнером, тренером і чоловіком три в одному, економить дівчина. І можна за цим спостерігати відкрито. Вже сонце сьогодні пригріло, жарко, хоча зранку на матчі перший сет було сидіти доволі таки важко. Як тренується Меді? Все просто. Сидить на лавці, скролить свою інсту. Всі її чекають, поки вона там когось лайкне.
Передбачаю, що цей влог буде дуже і дуже коротким, тому що практично нема що знімати. Я тут не на довгий час, оскільки я між своєю роботою, між своїми парами. Я зранку з сьомої до дев'ятої провела три заняття, приїхала на матч Люди і їду додому, у мене ще два заняття, тому хтось думає, що я безробітна, ні. І я працюю, і працюю дуже багато, і ще й встигаю це поєднувати з подорожами і тенісом. Е, насправді нема дуже що знімати, в мене немає допуску на центральні корти. Я знаю, що можна на нього потрапити, точніше на один корт, бо на другому я була. Але я, якщо чесно, не намагаюсь, оскільки вже планую йти додому. Можливо, наступного разу щось знімлю більше. Відпочинкова зона поруч першого корту. Люди принесли з собою їжу, хтось щось тут замовив. До речі, тут якісь популярні е, коктейлі, не знаю, чи це лимонади з апельсином, е, от з цих з банках, їх багато носять з собою. І тут таких відпочинкових зон є кілька. Тут перша, одразу можна побачити другу, позаду кортів є третя, там в скляних, ем, в скляній лаунж-зоні можна побачити, там є багато ресторанів. Тому е, голодними звідси важко вийти, ну, при умові, звісно, якщо ви маєте гроші. Тим часом триває матч Кароліни Мухової, е, і Хадад там грає з Наварро, а Мухова з Тетяною Марією. Лише почали грати.
Ну, болбої, болгели, вони всі такі гарні, сині, кольорові.
Я щось помилилась на рахунок демократичних цін вчора. Зазирнула ближче, вони не надто відрізняються від вімблдонських, тому що, я б навіть сказала, це якийсь перепродаж з супермаркетів, який коштує вдвічі або втричі дорожче. Але хоча б є якийсь мінімальний вибір. П'ятниця, сьогодні матч Люди Кіченок. Я їду вболівати разом з Ігорем, разом з нашою дружньою компанією. І паралельно е, пишу тайм-коди, взяла з собою комп'ютер на влог до Ролан Гарросу, щоб ви побачили цей випуск якомога швидше. Тому хтось думає, що я затримую, насправді ні, встала п'ята, почала прописувати, провела пару, далі пишу, беру з собою комп'ютер, щоб не втрачати жодної хвилини.
От я прописую тайм-коди, буду робити опис. У мене лише двадцять хвилин в поїзді, але я вирішила цих двадцять хвилин витратити дуже раціонально.
Браво! Браво, Люда! Це вже подача на матч, на жаль. Але ми сподіваємось, що можна ще зробити тут брейк. Хоча, якщо чесно, по грі не виглядає, що можливо щось зробити. Добре, супер.
Love fifteen.
На жаль, це черговий матчпойнт. Але ми будемо раді, якщо він переросте в сорок тридцять.
Game. Time out.
На жаль, не сьогодні. Не йшла сьогодні гра нашим. Ні Ейрін, ні Люді. Від слова взагалі не було подачі, не було прийому. Е, не знаю, кажуть, що зараз магнітні бурі на шість балів. Можливо, це причина. Можливо, ні. Але виглядали вони не надто потужно, особливо на фоні суперниці. Брати не було чим. На жаль, такі дні бувають. Якось відчували, що наче не було енергії. Але ми вдячні Люді за такий класний турнір. Вона вийшла в півфінал, вона боролась. І приємно було спостерігати за матчами, приємно було бути тут. Хот-дог, просто сосиска. Вони навіть давали без кетчупу і гірчиці, це я вже полила зверху
Просто сосиска, просто булка дванадцять п'ятдесят фунтів.
Тут безкоштовна дегустація від партнера, від спонсора турніру тридцять чи двадцять грам йогурта.
І що? Я таки дописала тайм-коди, сиджу на декоративній траві в коридорчику, тому що немає де сісти, але комп'ютер з собою не дарма тащила. Я нарешті закинула на YouTube влог, описала його, насиділася тут під стінкою, під кущиком. Е, і тепер треба йти дивитися якісь матчі. Там зараз буде Рибакіна Тетяна Марія. Виявляється, що по квитку компліментарному від Люди я ще маю вхід на головну арену. Я про це не знала в середу і казала, що в мене немає квитка, виявляється, є. Тому користуюсь нагодою, сьогодні в мене вихідний, немає ніяких пар. Я всі відпрацювала, точніше, деякі пари відпрацювала ще зранку. Тому сьогодні багато тенісу і, зрештою, це останній тенісний день на цьому турнірі.
Я на центральному стадіоні Енді Марея, і в нас тут матч Тетяни Марії і Єлени Рибакіної. До речі, арена виглядає дуже класно. Така атмосфера незабутня прямо довкола. Оце я розумію, чому вона така гарна.
Я трішки пересіла в холодок, я не знаю, чи мене звідси не виженуть, тому що під стінкою якраз прохолодно нормально сидіти, а там просто смажить, наче, наче я якийсь бургер.
Єдине, що незручно, це ось ця огорожа посередині, це сходи, яка заважає дивитися, але, в принципі, і так видно корт. Ну, але я не на жарі, це тішить.
Там так жарко, що я вийшла знову посеред матчу. Там буквально кожен виходить, посидить два-три гейми, оскільки спека, всі виходять. Тоді хтось заходить новий, посидить два-три гейми, виходить. Я посиділа так доволі довго, я би сказала, в порівнянні. Посиділа під стінкою, але там вже сонце перейшло і вже далі спека. У мене телефон навіть засвітили, що він дуже гарячий, будь ласка, ним не користуйтесь. Хоч я практично нічого не знімала, він просто від сонця згарячив. Тому трошки охолоджуюсь, а потім піду на наступні матчі. Я пересиділа, чесно кажучи, не знаю, скільки часу, думаю, десь приблизно дві годинки, тому що спека була шалена. Відчуваю, що вже температура трішки спадає, можна рухатись на стадіон, щоб просто посидіти, тому що вже на матчі буде доволі комфортно. Чергових дванадцять п'ятдесят, на цей раз це грецька кухня.
Але це краще, як хот-дог без нічого. Виглядає непогано.
Чесно, не вражає ця хавка взагалі. Будете тут на турнірі, просто візьміть з собою якісь нормальні бутерброди, тому що воно взагалі не вартує цих черг, грошей і витраченого часу.
Чергові тренування.
Вже близько сімнадцятої години там розпочався матч Ціньвень Радукану, але до сих пір спекотно. Сьогодні двадцять дев'ять градусів у Лондоні, до порівняння в середу було шістнадцять. І більшість людей не на стадіоні, хоча, я думаю, на Ему багато хто пішов, оскільки шалена спека і на кортах сидіти на арені просто неможливо. Поки що лідирує Ема Радукану у другому сеті, але, якщо чесно, мало віриться, що вона може перемогти, хіба що за рахунок британської публіки, а таке вже ставалось не один раз. Поки що Джен виглядає на трав'яному корті значно краще.
Were there, they were all waiting for you yesterday as well. So what's it like having such a big following all around the world?
Well, feels, you know, feels good 'cause I remember the first year when I play on tour, nobody support me, so I have to <laughs> get through a lot of matches like that. And right now I get a lot of support. I can use this energy to play better tennis. Uh, I feel I'm just such a lucky girl to get so much support, and I will keep going on.
Amanda Anisimova.
Якраз вийшли американки на корт, і вся арена, весь стадіон майже пусті, тому що всі чекали матчу Еми Радукану. І на останніх геймах почав падати дощ, типова лондонська погода. Ще й такий красивий, дуже гарний.
By two sets to love, six three, six three.
На цьому влог з Queen's Club добіг свого кінця. Дякую, що ви дивились. Ставте подобайки і підписуйтесь на канал. До наступних зустрічей. Всім па-па!